Друзі, вітаю вас на каналі Шкода що не VAG. До речі, зараз знаходжуся в Рівному. Хочу заїхати на автомайданчик, що по князя Володимира. Хочемо глянути, які там, що там, це, ну, можливо, якісь нові автомобілі заїхали, які ціни там, чи змінилися ціни на автомайданчику, чи ні. Тому от всім добра, як кажуть. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Всього самого найкращого. Знаходимося ми на площадці Любе авто. От є такий непоганий варіант Peugeot 3008. Автомобіль 1,6 дизель на механіці, на зимових шинах, на от таких каточках. Ціна автомобіля, друзі, 10 200. 207 тисяч пробігу. От такий непоганий варіант. Бачите, хороший дуже колір. Авто ще не на номерах наших. Далі йдемо. От такий є, друзі, варіант Ford Fiesta. Тоже, до речі, такий, за такі кошти, ну, такий непоганий автомобіль. Бензинов 1,6, ціна 9300. До речі, на площадці Любе авто, кажу, це не реклама, мені ніхто за це не платить, щоб ви там не сумнівалися. Просто от тут є великий вибір автомобілів, тому от я сюди підходжу і от стараюся, знаєте, там щось от оглядати, дивитися. Тому так само, якщо вас цікавить якийсь огляд, телефонуйте обов'язково за моїм телефоном. Ставте лайки, вподобайки, ну і так само обов'язково наймайте експерта. От такий є Renault Modus, друзі. 1,2 бензин, 2 ключа, 124 тисячі пробігу. Ось такий теж непоганий варіант, дуже просторий автомобіль. Тобто, бачу, з Бельгії він на цих колпачках таких. Тому от йдемо далі. Бачите, погода сьогодні хороша. Да, погода хороша. Такий є Nissan Жук. Дуже красивий колір. На безключовому доступі автомобіль. Автомобіль в непоганому стані. Можна так само його розглядати. От такий він є красивий автомобіль. Бензиновий двигун, 107 тисяч пробігу, ціна 9900. 1,6 бензин. От такий варіант. От Toyota Avensis. Тоже дизельок такий непоганий. Получається 2,2 дизель, 7 рік, 251 тисяча пробігу. Тому, якщо вас цікавить автомобілі, можете телефонувати за тим номером. Так само, якщо вам треба глянути, телефонуйте, набирайте мене, обов'язково приїду на цю площадку і так само вам все, комп'ютерну діагностику, всі варіанти покажу. От вам є Astra. Аж, до речі, в седані, дуже така рідкість, знаєте, для мене. От, не часто їх зустрінеш. От такий варіант, 288 тисяч пробігу, 12 рік, 1,6 бензин, 2 ключа, і, ну, ТО двигуна і ходової.
Тоже такий варіант. Цікавий варіант. Бачите, на номерах вона вже. Сірий металік, серебро в народі. От така є Renault Laguna. Тоже, бачите, машина на любителя, ну, на базі Мегана. От дизель 240 пробіга, 10 рік, 1,5 дизель. Ціна 6800 доларів, мінус ще 300 доларів знижки. Тому цікавить, телефонуйте. От Renault Megane, другий Megane в білому кольорі, 230 тисяч пробіг, 1,6 бензин на автоматі, друзі, на автоматі. Ціна 6600. Тому от якось отак. От такий він, обійдемо його трошки. От третій Renault Megane. На чорних зеркалах таких. 7900 ціна, мінус 400 доларів, 216 пробіга, дизель 1,5. Теж дуже їх люблять, ці непогані автомобілі, можете так само, ну, дивитися, щоб був пробіг. От є така Opel Insignia. Теж мені подобається ця машина, непогана машина. У мене така була, я ще раз там казав відео. От дизель 293 тисячі пробіга, 2.0, 14 рік на автоматі, сервісна книжка, автомобіль весь, бачу, обслужений. От дивіться, такий салончик. Салончик непоганий, охайний, гарний колір. Красуня, от вона мені подобається, от не знаю. Подобається, простора машина, дуже класну дорогу тримає. От такі субарики є. Теж такі варіанти їх люблять. Там трошки є, звісно, проблеми з тими двигунами дизельними. Тому так, я рахую, що Subaru має бути бензиновий. От бачите, 107 тисяч пробігу 2.0. Тому, друзі, от такий варіант. Якщо потрібно, телефонуйте. Ну, бачу Opel Vivaro. Ціни не вказано, але я так зрозумів, що він також продається. Ось ще один Opel Vivaro в пасажирі. Такий варіант, бачу, такий розмальований, 158 заявленого пробіга. От такий, друзі, варіант. Тому, якщо цікавить огляд якийсь, обов'язково телефонуйте за моїм номером телефону. Номер телефону вказаний в шапці профілю. От є такий варіантик Renault Kangoo. Дивіться, в пасажирі пробіг вообще он 88 тисяч, два ключа, 19 рік, друзі. Ну, ціна трошки така, але от такий непоганий варіант. Ну, бачите, якщо там дійсно такий пробіг, то супер. От, дивіться, от, на таких шинах зимових, бачите, нулячі шини в білому кольорі, заводський пасажир, бачите, тонований. Ну, такий класний варіант. Тому, якщо цікавить, телефонуйте. От ще бозешний меганчик такий, от третій меганчик, дивіться, який гарний колір, класне авто. Мені таке подобається ціна, якість, от вам 232 пробіга, 12 рік, 1,5 дизель на Бозе.
Непоганий. Бачите, давайте його обійдемо трошки. На таких каточках, на фаркопі. От такий, друзі, варіант. Dodgejourney. 3,6 двигун, класний колір. Тоже така матьора тачка, як то в народі говорить, знаєте. От бензин 13500, 141 тисяча пробіга, 3,6. Тому от такий варіант. Тому кажу, друзі, якщо цікавить, телефонуйте. От Mazda cx5, до речі, мене клієнт там просив оглянути. От дивіться, от нате вам уже по відео, можете подивитися, Mazda cx5. І ціна відносно непогана, 15 тисяч доларів. 15 рік, 2,5 бензин. На непоганій комплектації, безключовий доступ, сидіння, підігріви, перфорація шкіри. От такий, друзі, варіант. Так що, якщо цікавить, телефонуйте. Ну і так само набирайте мене, можу оглянути тут автомобілі. Напоминаю ще раз, от Mazda cx5, от дивіться, 2.0 бензин. От бачите, знижка є хороша, 12500 ціна. Напоминаю ще раз, обов'язково перед покупкою наймайте експерта. Будь то я, будь то інша людина, будь ласка, то есть, ну, щоб ви не попали в народі, як кажуть, знаєте, то краще лучше заплатити експерту і, знаєте, бути впевненим в тому, що вам плюс-мінус адекватний автомобіль підберуть. В класному кольорі. В класному кольорі. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, дизлайки. Наголошую, саме для Збройних сил України послуга комп'ютерної діагностики та підбору безкоштовна. От ідемо далі. От є такий варіант nissanrogue. От дивіться, який класний колір, блистить на сонці, на класних дисках. Такий варіант непоганий. Така ціна 15500, ну непогана ціна, 2,5, 17 рік. Тобто, ну, потрібно дивитися так само, як вона була вдарена на аукціоні, за скільки вона продавалася, за скільки вона, ну, купилася. Toyota RAV4. Америка, ну, скажу тако, Європа, Toyota RAV4 мені набагато поярче по якості салону і по всьому. Тому це моя така думка, знаєте. Ну, та, там Camry ще можна брати таку там з Америки, але от теж, дивіться, варіант такий. От, і рік такий 19900 мінус 500 доларів, 109 тисяч пробіга, 2,5 повний привід на бензині. От таке воно. От. Йдемо далі. От є Mercedes Єшечка, дивіться, який красивий колір. Вже на номерах, сам паркується, на класних ледах. Бензиновий, правда, 110 тисяч пробіга, 13 рік, 2.0, 17 тисяч доларів автомобіль.
Три BMW дивилися, от є Audi Allroad A4. Теж дивіться, яка крута тачка, які класні арочки. Салончик непоганий. 2.0 бензин, 13 рік, 217 тисяч пробігу. Тобто от така як є К5. 12400 бензинова, 2.0, 106 тисяч пробіга. От такий Mercedes, дивіться, в AMG обвесі, 2.0 бензин. Дивіться, отакі, дивіться, який Edition. Супер. 35 тисяч доларів 900. 15 рік, бензинова машина. Дуже класно на сонці виглядає. Зараз побачите, система вихлопа, яка от крута, така, дивіться, от. Такий є варіант. Таке, знаєте, на літо там або для дівушки такий купешний автомобіль. От є ще така Toyota Prius. Теж в крутому такому кольорі. Буде виділятися серед потока, знаєте як. Такий варіант. На таких дисках класних. 24 500 ціна, 1,8 гібрид, 33 тисячі пробіга, 19 рік. Тому то так, є така Toyota Auris. Тоже така для жінки непогана машинка, але, звісно, на механіці 11 600 доларів, 1,5 бензин, 67 тисяч пробігу. Теж можна розглядати, теж надійні машини. Нічого за них поганого не скажу, щоб на механіці. Тому якось так, друзі. От є ця дана площадка. Телефонуйте, до їх телефонуйте, можете мене набирати. Кажу, ще раз напоминаю, це не реклама, це не то, що там мені там кошти якісь платять, от просто непогана площадка.
Оглянув автомобілі, тому якщо вас цікавить з даної площадки автомобілі, телефонуйте за моїм номером телефона. Телефон вказаний в шапці профілю. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, реально, сьогодні теж в Луцьку я не був, це сьогодні четвер, просто, як вам сказати, був заказ в мене на Львів, тому от така історія. В суботу, якщо дасть Бог все буде добре, буду в місті Рівному на авторинках, тому якщо вас цікавить якийсь огляд, телефонуйте. Тому отак якось так. Всім добра, мирного неба, бережіть себе. Всього самого найкращого.